Топ-трійця друзів депутатів Соколова. От ти можеш назвати сьогодні?
У нього немає друзів. І всі це чудово розуміють. Навіть ті заступники, колись, які були його куми, так звані, він їх злив при першій своїй загрозі.
Куми це Сердюк?
Я не знаю, хто був кум там чи не кум, але в дуже хороших відносинах Соколов був з Буцько. Але коли була така ситуація, що, ну, йому щось загрожувало, то, звичайно, цю людину він зразу злив. Тому треба розуміти, що у нього нема друзів. Є якісь люди, так, близьке оточення, але він ці карти <laughs> скине тоді, коли йому щось буде псувати.
Ну, все ж таки ти на нього ображаєшся.
Це не образа, це констатація факту. Тому що я бачила, наприклад, дослідження того, як може розгортатися ситуація в Чернігові. Соколов має всі шанси залишитися мером. Потім вже. Значить, що може зіпсувати?
Ну, зараз він поверне людям гарячу воду.
Так, значить, що може зіпсувати його вже четверте мерство в Чернігові? Це вибори в два тури. Тобто це той закон про місцеві вибори, який ми відстоюємо, щоб в таких містах, як в Чернігові, було два тури. Чому? Тому що жоден з потенційних кандидатів в мери не має сталого електорату. Найбільш сталий електорат – це у Соколова. Тобто це бюджетники, які, наприклад, бояться, так, вони його можуть не любити, але в останній день вони все ж таки приймають рішення голосувати за нього, бо бояться, що, наприклад, ну ладно, там отримую маленьку зарплату, там не іноді мені її невчасно виплачують, але ж все ж таки працюю.